Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на 7 годину ранку 27 травня обстановка на Луганському напрямку залишалась складною з тенденцією до загострення. Всі підрозділи сил АТО знаходились у готовності до відбиття терористичних атак незаконних збройних формувань так званої ЛНР. У порушення Мінських угод щодо встановлення режиму припинення вогню бойовики із 7:00 26 травня здійснили загалом за добу 20 провокаційних обстрілів вогневих позицій Збройних сил України. Активність противника змістилась на вечірній та нічний час. 18 обстрілів припадає на час після 19:00. Обстріли позицій українських військ тривали починаючи з 20:00 до 4 ранку. Бойовики використовували великокаліберні кулемети, стрілецьку зброю, автоматичні гранатомети та двічі міномети калібру 120 мм. Окрім цього, бойовики почали застосовувати під час обстрілів озброєння танку, БМП та самохідної артилерійської установки. Основні напрямки дій противника по лінії зіткнення: Кримське, Щастя, Станиця Луганська, Попасна. Попасну протягом години терористи обстрілювали з самохідної артилерійської установки. О 4:00 бандити влучили у приватний будинок, зруйнувавши його. Загинула господарка будинку. О 16:30 бойовики обстріляли місто Золоте 4 Попаснянського району. Внаслідок обстрілу від тяжких мінно-вибухових ран, осколкових поранень та внутрішньої кровотечі загинув 27-річний військовослужбовець Збройних сил України. Минулої доби було зафіксовано 4 прольоти ворожих безпілотників. БПЛА противника були за маршрутами Донецьке і Кримське, Трьохізбенка, Старий Айдар, Мелова Гора, Щастя. Підрозділи Збройних сил України повністю контролюють ситуацію на Луганському напрямку. До зустрічі завтра. Разом переможемо!